Дякуємо воїнам Збройних сил України.
Дякую бійцям Національної гвардії України.
Дякую воїнам територіальної оборони.
Дякую бійцям Державної прикордонної служби України.
Дякую бійцям протиповітряної оборони.
Дякую воїнам десантно-штурмових військ.
Дякую бійцям Служби безпеки України.
Дякую сухопутним військам. Дякую бійцям морської піхоти.
Дякую артилеристам.
Дякую Національній поліції. Дякую підрозділам логістики.
Дякую танкістам.
Дякую бійцям військово-морських сил.
Дякую представникам Держспецзв'язку.
Дякую бійцям Інтернаціонального легіону.
Дякую рятувальникам Державної служби надзвичайних ситуацій.
Дякую саперам.
Дякую льотчикам.
Дякую волонтерам.
Дякую лікарям.